Доброго дня, любі мої дівчатка і хлоп'ята. Ну що, ви також в очікуванні цього місячного звіту? Хотілось, хотілось, звичайно, кожному хотілося б здати його уже в перших числах, отримати квитанцію номер два і піти у своє світле майбутнє, як то кажуть, забути вже про це і починати проживати новий місяць. Але ні, не так сталося, як гадалося. Одразу відповідаю на питання, коли з'явиться нова звітність в електронному кабінеті платника податків, а відповідно і в усіх платформах, які прив'язані до електронного кабінету, Медок і так далі, після десятого лютого, тобто десятого лютого увечері або одинадцятого лютого рано має з'явитися новий бланк звітності. Якщо вони, вони, це податківці, випустять його раніше в електронному кабінеті, мабуть, отримають премію. А з чим це пов'язано? З тим, що вони начебто закривають наразі рік, не начебто вони закривають наразі рік по звітності і не встигають опрацювати таку кількість інформації. А, все, нікого не, жалу, не, жал, не жаліємо, у всіх своя робота, всі мають її виконувати вчасно, нас також ніхто не жаліє, тому я, звісно, возмущена. Так, але поки ми очікуємо, як то кажуть, снисхождення з небес, до нас, смертних, давайте з вами ознайомимося з матеріальною частиною, матчасть. Тим паче, що сьогодні, ось третього лютого, Мінфін затвердив нову форму об'єднаної звітності з П Д Ф О та Є С В. Тобто сьогодні на офіційному сайті з'явилась ось така публікація, де вони перекла-, ну, додали пе де еф-формати. Хоча я вам скажу так, платформи, на яких новини, я читаю там, да, ознайомлююся з новинами, уже виклали давно ці форми, пе де еф-форми. Можливо, можливо, щось там, бляха, змінилося. Якийсь там момент, якась кома. І вони зараз опублікували ще щось більш оновлене, але я вже маю форми, я вже її бачила. Вони майже не відрізняються від того, що було. Є декілька нових рядків, колонок і все. Більше нічого такого. Просто розділено, то було на три місяці в кварталі, тепер це буде один місяць. І так, давайте швиденько. З дві тисячі двадцять п'ятого року подаватиметься звітність протягом двадцяти календарних днів після закінчення звітного місяця.
До десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого звіти дві тисячі двадцять четвертого року подаються за старою формою. Це ми закриваємо ще дві тисячі двадцять четвертий рік. А до двадцятого лютого вже будуть подаватися за січень. Тобто, як я зрозуміла, нам дадуть десять днів на те, щоб відзвітувалася вся країна <laughs> по заробітній платі з новими бланками. Тому е, приготуємося, як то кажуть, е, підготуємо цифри, підготуємо інформацію, щоб швиденько одинадцятого числа набрати і подати. Тому що ми ж розуміємо, да, що плине вся Україна подавати, це буде база висіть, це буде там ще не прийматися, плюс це нова звітність, ще не факт, коли вона там протягнеться, як вона буде протягуватися і так далі. Тобто будемо просто поки що дивитися зі, ну, зі сторони, як то все буде проходити. І так, запровадження нової форми є, що сприятиме більш ефективного контролю для надходження за бюджетом. Накази затверджено. Кому потрібно, ось наказ міністерства, ось інший наказ міністерства. Ідемо далі. Мої улюблені дебет-кредит уже давно цю зробили публікацію. Давно це ще, <laughs> щоб ви бачили, другого січня. Ну, тобто вже у них були і бланки, і завантажити можна було, і порядок заповнення та подання податковому агенту податкового розрахунку. І так, ось ці, це слово подання податковими агентами податкового розрахунку. Будь ласка, зверніть увагу усі ФОПи, усі там товариства, усі, хто там мене слухає. Будь ласка, якщо ви співпрацювали з ФОПом або фізичною особою протягом січня місяця, співпрацювали, це означає, що ви з вашого розрахункового рахунку перевели на розрахунковий рахунок фізичної особи або іншого ФОПу кошти за надані послуги або за куплений товар. Ви маєте як юридична особа або як ФОП відзвітувати за них в чотири Д Ф. Для цього у нас є присвоєно спеціальне кодування, таблиця відповідності кодів категорії застрахованих осіб. Тобто таблиця категорії застрахованих осіб. Для, я, наприклад, співпрацюю з іншими ФОПами, да, і перераховую їм щомісяця кошти. А, це категорія сто п'ятдесят сім. Її знають усі, всі бухгалтери. Тепер матимуть знати і усі ФОПи, які співпрацюють з іншими ФОПами. В цьому буде і заключатися ваша місячна звітність. Не в тому, що треба відзвітуватися за військовий збір. Ні. Не видумуйте. Звітності по військовому збору немає. Вона у вас для ФОПів першої, другої групи буде в кінці року звітуватися за сплату вашого військового збору.
А, і ФОПів третьої групи. А ми зараз звітуємо за ваші розрахунки з іншими ФОПами. Звітність буде називатися чотири Д Ф, тобто вона буде ЄСВ плюс чотири Д Ф, але для тих, у кого немає нарахувань по заробітній платі, а є тільки перерахунки на інших фізичних осіб, наприклад, за оренду або на ФОПів за купівлю товару та послуг, вони будуть звітувати чотири Д Ф. Будь ласка, майте це на увазі і не треба мені зараз, немає там потреби в цій звітності. Є. Я проходжу регулярно перевірки, і податкова завжди займає одну і ту саму позицію і завжди тріпає так нервову систему, що я вам навіть передати не можу. Ну, тобто, мені, наприклад, зручніше відзвітуватися за тих ФОПів, на яких я дійсно перевела кошти, з якими я дійсно співпрацюю, в тому немає нічого важкого. Взяти, записати ідентифікаційний код, суму і відзвітуватися. А, вас постійно, значить, в чому проблема? При будь-якій перевірці, якщо буде виявлено, що ви перераховуєте кошти на інших фізичних осіб, а ФОПи вони ідентифікуються по ідентифікаційному коду, да, як у фізичної особи. А, і якщо це буде видно, а це буде видно по вашій виписці в банку, вас одразу просять довести зворотнє, що це ФОП, а не фізична особа. Це щоб ви розуміли. Тому що якщо ви перевели на фізичну особу з ФОПовського рахунку кошти або з ФОПовської карти, як усі люблять на фізичну особу карту, ви виступили податковим агентом і маєте за цю людину сплатити вісімнадцять відсотків податку з доходів фізичних осіб і п'ять відсотків військового. Тобто загальну суму двадцять три відсотки. Її ні один податківець в здоровому глузді вам не подарує. Тому для того, щоб уникати ось таких от незрозумілих або непотрібних для нас питань, ми з вами що? Ми з вами просто подаємо форму чотири Д Ф. Все, де фіксуємо, що ми на категорію сто п'ятдесят сім, а це категорія ФОПів, сплатили таку-то суму і вказуємо тим самим, що ФОП платить сам за себе податки, а ми просто з ним співпрацюємо. Все, на цьому ми зупиняємося, тут ми пройшлися. Тепер хотілося б пройтися по більш детальному, мені дуже сподобалась стаття на платформі «Семінар», щомісячна об'єднана звітність, її типи та терміни подання. Це ми вже зрозуміли всі, що до двадцятого числа треба подати, да?
А починаючи з січня дві тисячі податковий розрахунок може мати лише три типи: звітний, звітний новий та уточнюючий. Тобто типу довідковий вже не буде, оскільки потреби в них уже немає, тому що звітність буде щомісячна. Далі, в рядку нуль два вказується звітний податковий період, календарний рік та місяць, цифрове значення від одного до двох, за який подається розрахунок, а також обов'язково зазначається номер розрахунку. Нумерувати потрібно у межах звітного місяця і не продовжувати у наступних. Тобто, якщо підприємство подаватиме або ФОП лише податкові розрахунки звітний, вони всі нумеруватимуться номером один. Якщо буде звітний новий, в нього вже буде номер два. Якщо це буде уточнюючий за цей період, у нього вже буде номер три. Тобто зверніть увагу на таку ось, буде цікава нумерація. Кількісні показники, середньооблікова та облікова кількість штатних працівників. Рядок сто перший, середньо, ну, у тому, а, він, він, бачите, буде розширеним. Рядок сто один один працівників, яким відповідно до чинного законодавства встановлено інвалідність. Рядок сто один два працівників, що мають додаткові гарантії сприяння працевлаштуванню. Рядок сто два облікова кількість штатних працівників. Варто звернути, що в рядках сто один та сто два не враховуються зовнішні сумісники та виконавці за договорами Це Пе Ха. Якщо працівник за основним роботи працює внутрішнім сумісником, то він обліковується як один працівник. Таким чином, до середньооблікової кількості штатних працівників включають мобілізованих, працівників, які перебувають у відпустках за власний рахунок, працівників, щодо яких у табелі використано робочого проставлено неявки з нез'ясованих причин і осіб, із якими призупинено Т Д. А, важливо, якщо на місце тимчасово відсутнього прийняли нового працівника, на основі враховувати у розрахунку середньої кількості треба і відсутнього, і новоприйнятого. А це означає, пам'ятаємо, да, що якщо ми ФОП і ми наймаємо, да не тільки ФОП, ми, якщо ми винаймаємо а, з вами більше вісьми е, найманих працівників, а, то ми маємо оформити одне інв-, місце для інваліда і прийняти його на роботу, тому що фонди по інвалідності штрафують за те, що ви не надали можливість працювати одному інваліду, якщо у вас більше, ніж вісім найманих працівників. Кількість застрахованих, а, а ви бачите, у вас можуть їх половину не бути, половину ви взяли, а загальна середня уже, уже у вас буде вісім. Зрозуміли, так? Тому майте це на увазі. Е, кількість застрахованих, ну, порядок сто три. Угу. Це ми зрозуміли, що тут ми всіх уже запихуємо. Е, так, ну, в принципі, Таким чином, якщо нараховано хоч одну копійку, працівник відображається в рядку сто три. Але при цьому в рядку сто три він не відображається, якщо він є мобілізований. Тобто ви зрозуміли, що ось така поки що нам відома теоретична частина по цій звітності. Готуємося морально, готуємося фізично, <laughs> як то кажуть. В цей день звітності беремо з собою одинадцятого лютого валер'яночку з собою на роботу, щоб спокійно все заповнити і спокійно подати, і отримати спокійно свою квитанцію номер два зеленого кольору. Все, на цьому коротенько все. Я відповіла, коли буде у нас нова звітність опублікована. Ми пройшлися з вами по матеріальній частині. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити заповнення разом з, разом з нами усіма <laughs> нової звітності. Буду її показувати в декількох, <clears throat> на, на декількох прикладах. Ми заповнимо, заповнимо і зарплату, і заповнимо ФОПів окремо, з окремими прикладами, щоб і ті, і інші знали, як їм формувати свою звітність. Все, дякую за увагу, дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу, я буду вам дуже вдячна. Для спонсорів каналу у нас є окрема інформація, яка для них публікується індивідуально. Все, якщо щось потрібно, звертайтеся, але пам'ятайте, що ваші індивідуальні співпраці зі мною окремо оплачуються. Вони не є безкоштовними. Безкоштовна інформація уся на платформі YouTube каналу. Ви можете завдати свої питання, я на всі питання відповідаю. Все. Гарного нам настрою!